Всіх вітаю, і сьогодні я розкажу вам про макака японського. Це один з видів макак, якого ще називають сніговою мавпою. Хто такі макаки? Це невеликі мавпи родини вузьконосих. Японський він, бо за походженням він з Японії. Його ареал – це японські острови, але зараз ви бачите макаків, які живуть в Миколаївському зоопарку. Самці мають зріст приблизно від вісімдесяти до дев'яноста п'яти сантиметрів. Самки, як це часто буває, нижчі. Важать самці від дванадцяти до чотирнадцяти кілограмів, а самки, звісно ж, легші. В них червона шкіра, яку покриває темно-сіра шерсть, яка більш коротка, ніж в інших приматів. Червоними також є руки, сідниці та обличчя. Вони мають куций хвіст, можуть дожити до тридцяти років в неволі і значно менше до двадцяти років в дикій природі. Цікаво, що ці мавпи не бояться холоду зовсім. Вони можуть спокійно жити в середовищі з температурою до мінус п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Вони люблять купатися у гарячих джерелах, тож холод їм справді не страшний. Це розумні тварини. Вони єдині примати, які звикли мити їжу перед споживанням. Вони мають веселий характер. В дикій природі вони живуть групами по двадцять осіб. Ватажком групи є великий самець, не найагресивніший, а найсильніший і найрозумніший. У виборі ватажка перевагу дають самкам або ж групі самок, між якими є тісні соціальні зв'язки. Розмноження також цікава тема. Вагітність триває від ста сімдесяти до ста вісімдесяти днів. Двійнята зустрічаються рідше, ніж одне дитинча. Цікаво, що макаки, які живуть близько до узбережжя, вміють плавати і пірнати, шукаючи водоростей. Про раціон. Раціон макак складають рослини. Це можуть бути пагони, плоди та кора. Також макаки харчуються і дрібними безхребетними. А тепер цікаві факти. Найпівнічнішою мавпою старого світу був саме макак японський. Макаки живуть на деревах, але з приходом зими вони опускаються нижче, а точніше до їхніх улюблених термальних джерел. А тепер точніше про групи японських макаків. Вони живуть групами, і ці групи складаються з великої кількості сімей. Одна група займає одне термальне джерело, вони їх дуже люблять. Цікаво, що поки всі гріються і купаються у термальних джерелах, на суші має залишитися два чи три макаки, добувачі. В їхні обов'язки входить пошук їжі. Дякую за увагу! Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі!